Так, всім доброго дня. Друзі, 18 вересня 2022 року. Хочу показати вам на осінньому сонечці таку гарну форму, яка знаходиться на прививці. Це форма Карнавал. Творення Павловського Євгенія Юрійовича. Тобто прививка трошки затягнула термін дозрівання, але це і неплохо. Тобто в корневласному варіанті вона раніше достигла в мене, а на прививці дозрівання затягнулося. Привита в мене вона на таку, я вважаю, теж чудову форму молдавської селекції Фромуса Албе. Друге названня ходить Біла красуня. Тобто форма теж дуже така, з таким ярким мускатом. О, ну, я її перепривив на Карнавал. Ну, вона затягує з дозріванням. Тобто десь на 2 тижні. Получилося туди, в мінус. Тобто форма мені подобається, в неї такі їжакоподібні такі грона, така гарна, я вважаю, якби ягода. О, на ринку людям подобається. Кого немає, друзі, можете звернути увагу. Тобто глаз радує. <laughs> Все, друзі, дякую за просмотр. До зустрічі.